Це один із ранків на березі Кременчуцького водосховища. Саме тут археологи шукатимуть те, що весну, осінь та літо приховує вода, говорить директор Черкаського музею середньої Наддніпрянщини Михайло Сиволап.
Ми зараз тут стоїмо приблизно от десь отак вода, може трошки вище.
Завдання ось в цьому піску знайти найцінніше, про що звичайні люди не здогадуються, сліди першої праслов'янської культури.
Тут переважають знахідки білогрудівської культури. Оце епоха пізньої бронзи. Це культура, яку більшість науковців вважають першою праслов'янською культурою.
Серед каменів, цегли та сміття відшукати пізню знахідку.
Буквально одна на сотню, а то й одна на дві сотні.
Такий собі пошук історичних пазлів, каже Михайло Сиволап, які не купити в магазині. Їх ще треба віднайти прямісінько із дна.
Своєрідна е, криміналістика. От, через тисячі, сотні років ми приходимо, і вже по тому, навіть як воно лежить, можна робити висновки.
Перша знахідка – фрагмент горщика.
Це якраз епоха пізньої бронзи. Датується в основному тринадцятим-дванадцятим століттям до нашої ери.
Фахівець показує, чим така кераміка особлива.
Як правило, орнамент знаходиться тут нижче під ним. Ну, ось наче початок валика.
Затоплених пам'яток на дні Кременчуцького водосховища може бути понад три тисячі.
От, на жаль, досліджувати його розкопками фактично неможливо, тому що більшу частину року воно перебуває на глибині десь близько півтора-два метри.
За ними фахівці спостерігають ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого.
Наприклад, на одному з островів Дніпра знаходиться поселення приблизно цього часу, то ми десять років одну посудину збирали.
За тридцять хвилин, показує зберігач фондів Черкаського археологічного музею Антон Дєткін, назбирав з кілограм елементів посуду.
Керамика лепная, ручной работы, грубая лепка.
Аби ж зібрати бодай речення, потрібні дні, а може й роки, і цьому археологи присвячують життя, додає пан Михайло.
Треба знати свою історію, і треба знати її якомога повніше.
За годину пошуків вдалося зібрати три кілограми кераміки.
Купа букв є, але поки що з словами важко, якщо це рахувати як інформацію.
Втім, додає археолог, вони сюди повернуться, аби продовжити свою роботу. Знахідки ж відчистять та спробують знайти частини єдиного цілого. Тетяна Рева, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.